Вітаю, шановна спільното! Сьогодні пропоную вам чудовий рецепт зимових заготовок. Будемо готувати буряк, ріпу та моркву. Ці заготовки стануть прекрасною добавкою до салатів, супів, борщу та навіть бульйонів. Отож, давайте розпочнемо. Отже, для нашого рецепту нам знадобиться один кілограм буряка, один кілограм моркви та один кілограм ріпи. Також беремо один чилі перець для пікантності. Для початку потрібно вскип'ятити воду. Вам знадобиться від двох до трьох літрів води. Після кип'ятіння дайте воді остигнути. Тим часом підготуємо овочі. Буряк, моркву та ріпу ретельно помиємо і наріжемо брусочками. Тепер нам знадобляться дві трилітрові банки, які потрібно ретельно вимити. В одну банку закладаємо буряк, а в іншу – шарами ріпу з морквою та порізаний чилі. В остигаючу воду додаємо сіль. На кожен літр води беремо дві без гірки столові ложки солі і розмішуємо до повного розчинення. Заливаємо наші банки отриманим розсолом так, щоб рідина повністю покривала овочі. Тепер потрібно покласти на банки груз, наприклад, кришечку з камінчиком, щоб овочі не піднімалися. Банки ставимо в миски і переставляємо на підвіконня. Починається процес бродіння, який триватиме приблизно півтори-дві тижні. Час від часу знімайте зайву піну. Коли бродіння припиниться, слід простерилізувати овочі. Виймаємо їх з банок і перекладаємо в стерильні банки. Заливаємо овочі розсолом і прикриваємо прокип'яченими неплотно кришками. Беремо глибокий противень, застилаємо його рушником і ставимо на нього наші банки. Наливаємо в противень стільки води, скільки поміститься. Включаємо духовку на сто двадцять градусів і відправляємо туди банки. Чекаємо, поки рідина в банках закипить, і даємо їй кипіти протягом п'ятнадцяти хвилин. Обережно виймаємо банки з духовки, щільно закручуємо кришки і ставимо їх вверх дном. Накриваємо пледом, щоб вони повільно остигали. Наступного дня банки можна перевернути і прибрати до кладовки. Готові заготовки чекають свого часу, коли ви вирішите приготувати борщ, щі або просто скуштувати їх як закуску. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових зустрічей!